Музикант Смерічки Назарія Яремчука з дев'яносто другого по дев'яносто п'ятий рік Валерій Ковальчук сьогодні розповість про справжні стосунки Назарія з Василем Зінкевичем, а також як ставився Микола Мозговий до а, пана Назарія. Звичайно, запитаю ще про Василя Зінкевича, який теж брав участь у «Смерічці», був солістом цього гурту а, перед тим, як з'явився Назарій Яремчук. Пригадайте, як а, завершилася співпраця Назарія Яремчука і Василя Зінкевича.
Зінкевич мав свій колектив. Діма Гершензон, да, хто там ще був? Говорадло Сашко, да, співаки, Світязь. Назарій мав Смерічку. Ну, потім гурт «Світязь» перетворився на дует «Світязь», комп'ютери, секвенсор, це у Назарія був живий колектив. Де би ми не виступали, де би не їздили, так, з такою заздрістю артисти дивилися, звичайно, бо це вартує коштів возити за собою живих музикантів. У нас був спільний концерт у Луцьку місті, і ми там бачили, як Назарій Назарович обнімалися і за руку тисли один одному, і вони пішли в одну залу, а, значить, нам повністю баню, сауну, Світязь з хлопцями, ну, ми там мед, медом там нас натирали, масажі робили. Ну, я знаю, що ми приймали участь в одному концерті, і співав Зінкевич, і співав, і співав Назарій, і ми їм акомпонували, що, наскільки я зрозумів, раз ми поїхали туди, раз ми зустрілися, все-таки вони були окремо, ну, якби, їм, мабуть, було про що поговорити. Просто окремо. Це теж був дев'яносто четвертий рік. Так, дев'яносто четвертий, здається. Вони пішли в окрему залу, нібито як от в ресторанах є окремі кабінки або окремі зали там на небагато людей. І вони там дуже довго собі спілкувалися. Ми там півтори години чи дві були в цій бані, в цій сауні, а потім вже вийшли, вже всі повечеряли сіли. Василь Зінкевич дуже плакав. Він був на похоронах, це ж...
Це я хотів зазначити, що він теж з'явився на похоронах.
Він дуже плакав, він дуже плакав. Я, він така душевна людина, я не знаю, було видно по ньому, в нього і губи трусилися, і то він не міг в це повірити. Так що тому я думаю, що вони, вони і не сварилися. Но вони так гарно привіталися і обнялися, що це було видно, що все добре, ну, наскільки я знаю, так.
Так. Чудово. А чому ви думаєте, Василь Зінкевич зараз не публічна особа? Чому він не дає інтерв'ю, ем, його не чути, не видно? Тому що його історію якраз би дуже хотілося почути.
Ти знаєш, Ростиславе, я відкрив такий один секрет. Справжні артисти, справжні музиканти, якщо вони мають цей стержень, вони дуже чутливі, дуже м'які люди. І Я по собі скажу, я дуже стидлива е, людина, а раніше в молодості мене софіти спасали, які мені світили, я зал не бачу, я людей не бачу. Все, я тоді міг сміливо танцювати, ходити з гітарою. А так, щоб на мене це, я енергетично, я просто цього не, не витримав і не знав, як себе вести, куди очі ховати.
Мгм.
Ось щось таке подібне ось є у Зінкевича. Він, він не хоче публічно, йому цього не потрібно.
Але потрібно нам, українцям, от почути ці історії такі надзвичайні.
Людям потрібна історія. Значить, потрібно, щоб хтось до нього достукався. Ростиславе, давай от достукайся до нього. Знайди шлях такий, от скажи, що, пане Василю, все-таки історія е, залишиться. Це я нічого лишнього не буду там видавати. Давайте я, я все скажу так, як ви. Я просто розкажіть історію, це дуже важливо. Розкажіть історію.
Ну, Василь Іванович дещо пообіцяв мені е, особисто, так? Е, подивимося, чи ця обіцянка буде виконана, але я готовий чекати. Е, це не лише мова зараз іде там про інтерв'ю, про запис, а дещо більше. Е, тому я теж був вражений цією пропозицією і те, що, можливо, глядачі побачать та почують. Тому, тому будемо чекати. Хотілося б.
Я думаю, що поїдь до нього, з'їдь, поїдь до нього у Луцьк, він обов'язково з тобою зустрінеться.
Мгм. Ну, я, я їздив до, С- до Софії Ротару в Чернівці, в Маршинці, і, знаєте, дійсно вийшло, відкрила, відчинила двері і показала всю свою родину.
Він вже не буде мати проблем.
І наостанок подарувала мені три літри домашнього вина. Ну, така в мене історія є.
Здорово.
Вам на дорожку.
Дякую вам.
Прекрасное вино.
Дякую.
Убедитесь сами. Все, и до встречи.
Да, дякую вам дуже.
Все.
Все, до побачення.
Все, до встречи.
У мене ще питання, що казав Мозговий про Яремчука? Чи був у них скандал? Тому що Мозговий досить таки е, людина був е, з перчинкою, зі складним характером.
Так, він був жорстокий, холодний, але з Назарієм Назаровичем я би не сказав би, що в них. Можливо, якісь були конфлікти, які ми не знали. Але коли в нього було день народження в Новоселиці Чернівецької області, ми їхали з концерту з Одеської області на автомобілі, Назарій Назарович полетів в літаку, а ми на його цій Волзі, всі музиканти їхали в Новоселицю, тому що зранку має бути концерт. І вирішили поїхати через Тираспіль, де комендантська година, я тоді перший раз в житті побачив нетверезих молдаван з автоматами.
Мгм.
Ось, і важко, нас не пропускали вночі, але Назарій Назарович завжди, якщо Мозговий запросив на концерт, він зробив таку гарну солянку, виступи.
Не знаю, що був. Якщо ми в нього на студії писалися, Ростиславе, ну як?
Ну от я питаю вас.
Ти що, ти що? Значить, це було так домовлено, ну, Назарій вибрав чомусь у Мозгового. Якщо в нього був би конфлікт з Мозговим, він би десь би е, на іншій студії.
Е, Я просто послухав інтерв'ю е, Миколи Мозгового, то він так е, з перчинкою про всіх відгукувався артистів, але він виділяв, що це талант, це інший талант. Ось він вмів. Він сказав, що всі таланти, які навіть на Російській Федерації, вони мають українське коріння.
Так, це правда, тому що Україна... Ти подивись, там в Раді половина сидить українців, а Росії.
Угу.
В Раді.
Є, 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 є. З Хмельницької області.
Государі, з Хмельницької, з Вінницької області.
Так. Що б сказав Яремчук зараз?
Крадуть історію, крадуть...
Мгм.
Не. Ой, зараз би Назарій Назарович, я думаю, що ми були б зараз на передових, мабуть. Ми були б вже, мабуть, по всіх госпіталях, напередок би їздили, як він про Афганістан розповідав. І я більше вже знав потім від директора Василя Валерійовича Кошмана.
Мгм.
От ми з ним зараз друзі, так дружимося, гарно спілкуємося. Він мені трошки допомагає у Чернівцях там бізнес мій налагоджувати, він там вдома і має там ще основну роботу. І ми з ним так по вечорам зустрічалися, до мене сюди в Київ приїжджає. Я стільки нового знав, я думаю, що обов'язково треба дати контакти, Ростислав, тому що він тобі розкаже ще набагато ближче, більше і цікавих історій, яких так, мені.
Добре. Що ще, що я вас не запитав, а ви хотіли поділитися? Якась історія життя, можливо, також е, Назарія і ваша спільна, яка запам'яталася найбільше?
Ти знаєш, Ростислав, я раніше ніколи не зустрічав таких людей в житті. Ось. І мається на увазі навіть, я не мав таке відношення від свого тата, а теж покійний, де земля. Назарій Назарович дуже ставився. Я школу дуже гарно у нього пройшов. На рахунок родини, на рахунок відношення до людей. Я створив непоганий невеличкий бізнес у Чернівцях. У мене автосервіс є, в мене працює двадцять людей.
Мгм. Ого!
Так, я так само до них відношусь, я так само до них ставлюсь. Я побачив, який є результат тоді роботи, коли ти трошки цю субординацію відриваєш і з ними проводиш дні народження, дозволяєш там це. І тоді працюється краще. І як казав, як, якщо моя ціль, як Назарій зараз сказав, от Валера, яка в тебе ціль? Я йому там розповідаю, я хочу машину, там квартиру, там чи там. Добре, а в мене знаєш, яка ціль там? Да, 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 да. Дивись, наші цілі співпадають. Хоча б так трошки, хоча б трошки. Все, ми будемо працювати.
Мгм.
Но якщо наші цілі не співпадають, наші цінності не однакові в житті, ну тоді ми будемо, ми, ми, ми не зможемо співпрацювати. І я це саме якби внедрив в своїй праці, в своїй роботі. Я дуже задоволений. Так що сервіс п'ятнадцять років навіть.
Мгм. Чудово.
Ой, а коли мене на сервісі було п'ять років, я вирішив зробити день народження. Я поставив гарну сцену, запросив до мене там дуже багато там з міста і телебачення, три канали пішли, і п'ятий канал телебачення. І Дмитро з Назарчиком відгукнулися, я їх попросив приїхати. Ой, так, так вони там гарно такі слова мені говорять гарні. Це коли Василь Ілащук приїхав.
Мгм.
Смерічка вся зібралася, всі хлопці зібралися. Вдягнули наші ці балахони, вийшли, так було приємно, привітали. Ну, от ось такі моменти.
Так.
Це, що Назарій Назарович дав, це дійсно.
Мгм. Ну і запитання як до музиканта, е, до вас ще. Ви слухаєте музику сучасну, мабуть, хто вам подобається, як змінилася музика зараз, нові артисти з'явилися, особливо після повномасштабного вторгнення, так? Тобто зараз, м, ну, на жаль, я визнаю, на жаль, тому що до цього було дуже багато квоти було ще на музику, на україномовну музику. Взагалі, як таке може бути в країні Україна квоти на українську музику? Тобто зараз вибух, тому що і по закону, і через повномасштабне вторгнення багато нових артистів. Хто подобається вам, кого слухаєте?
М-м, ну, слухаю всіх потрошки, а так, щоб когось виділити з українських. Дуже шкода, що дуже багато наших артистів більше показують себе, чим те, про що вони співають, те, що робив Назарій. Розумієш? Я не, не можу так зараз, бо дійсно так все перекрутилося, шоу-бізнес така не дуже чиста така штучка. Людина виходить в образі, показує себе. Там чи роздягаються, чи, чи навіть одягнення, але, але все рівно себе в першу чергу.
Мгм.
Потім пісня, потім текст.
Має бути пісня спочатку, так?
Так.
Мгм.
Назарію Назаровичу дуже подобалося, тому що в нас не було як такого основного соліста Олег Шак, що ми співали всі, всі разом. У нас в кожній пісні було багато голосів. Ми навіть вже хотіли ми цього, не хотіли. Він каже, о, оце, каже, група, оце Чикаго. Ніхто не виділяється. Всі той співають, там соло на бас-гітарі, там соло на гітарі. Каже, як класно так жити, каже, ось так оце. От. Я не знаю, я дійсно зараз не зможу відповісти на це питання. Я слухаю багато співаків, дуже інтересно, і співачок, так і з оригінальним голосом.
Мгм. Добре, дуже дякую вам за інтерв'ю. Е, З нами сьогодні був Валерій Ковальчук, е, музикант, е, який працював з Назарієм Яремчуком з дев'яносто другого по дев'яносто п'ятий рік у гурті «Смерічка». Е, Бажаємо вам успіхів і, можливо, ми почуємо «Смерічку» Назарія Яремчука, е, знову на великій сцені, сподіваюся. Удачі!
Дякую, дякую. До побачення. Нас так називали, сміючись, Смерічка Назарія Яремчука.
Там, де зустрів тебе, там шумить і нині гай, зелений гай.
Ми називали його Лужона глотка. В нього ніколи не просідав голос.
Червону руту не шукай вечорами. Чесно погляд німий більше скаже для серця, ніж слово.
Це був Назарій Яремчук і все. Тут нічого не... Тому що ми після смерті Назарія Назаровича щось спробували зробити. Ми витратили немалі кошти. Но не пішло, не пішло це, Ростислав.
Тож, чи слухали б ви «Смерічку» зараз, після тридцятирічної паузи? Чи пішли на їхній концерт? Валерій роздумує над тим, аби дати легендарним пісням «Смерічки» Яремчука новий подих. Та питання до вас, чи слухали б ви їх і чи взагалі потрібен цей проєкт?